Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в супергру Stikmen Tranches. І так, обираємо розділ битва.
Всім привіт.
Так, далі вибираємо мапа номер. Хай буде два. І, ну, сложний рівень. І виберемо французів, бо французи брали участь у Першій світовій війні. Трішки хай на них покрапає дощик, такі, такі незвичайні умови для них. І пішов наш герой, пішов вперед, перший воїн, нічого не боїться, займає, який він займає вже третій, третій окоп. Так, засів, чекає. О, подивіться, на нього вже троє, троє біжать. І, звичайно, наш герой загинув смертю хоробрих. Ну що ж, ми цього не забудемо. Так, що у нас тут? Танки є. Ой-ой-ой, на нас іде навала один за одним, один за одним. І ще один герой загинув, і ще вийшов на допомогу. Тримаємось, хлопці, зараз прийде підмога. Чекайте, і ви переможете обов'язково. Так, ну що таке, що таке, що у нас не виходить? Чому? Чому їх так багато? А нас так мало. Так, вони зайняли окоп прямо перед нашим. Ми теж зупинилися і будуємо оборонну систему. Їх все більше і більше. Ми чекаємо, вони чекають. Зараз щось буде. Я відчуваю, що щас, зараз щось буде. Так, і почалось. Їх, нам, мабуть, сто чоловік біжить на нас, а нас тут п'ятеро, і ми... Давайте, хлопчики, відстрелюйтесь. Ага, от ви і попались. Поспішали до нас, а у нас тут для вас сюрприз, сюрприз. Виїхав наш могутній друг і поїхав подивитись, що там далі. А далі вони засіли, засіли в окопі. Ну, ми тут як тут. І вперед, давай, працює кулемет. Давайте, хлопці, на допомогу. Підходимо, бабах! Є, ми їх викорили з цього окопчика. Так, вперед, танчику, давай, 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 вперед. Є, і тут ми їх вигнали. Ну що, що у нас, що у нас так, надо нагородити наших героїв, возьмемо, возьмемо нагороди, ордени, медалі і ой-ой-ой, а там у нас кулемет. Ми доїхали до кулемета і загубили наш танк. Ну що ж, оберемо, мабуть, іще якихось танчиків.
Займемо цей окопчик і будемо чекати. Нам би теж такий кулеметик би поставити було. О, є, і кулемет прибіг. Кулеметник, мабуть, на силу доніс той кулемет, такий здоровий, важкий. Так, чекаємо, хлопці, вони посилюють свої окопи, ставляють там якісь такі загорожі. Ага, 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 поки всі вичікують, всі вичікують, ніхто не хоче кидатись в бій, всі бояться. Ага, до них прибуває підмога. Їх стає все більше, а у нас є танчик, красавчик, їде нам на допомогу зараз. Ну, тримайтеся, хлопці. Зараз ми вам покажемо. Так, вперед! А ну, хто тут міцніший? Давайте, бах, бах, є! Є! Навіть кулеметниками зняли, і оце чудово. Танк продовжує двигатись, але у нього там уже червона лінійка така закінчується. Скоро... О, я так і знав, да, трішки не доїхав, але нічого. Ми зайняли їх окоп і... Так, сюди кулем... Ой-ой-ой, вони біжать, і їх, мабуть, чоловік сто біжить на нас. Так, що нам треба? Так, хлопці, тримай. Ай, чудово! Дивіться, як наші герої відстояли цей окоп. Бах-бах, з двох пострілів всіх поклали. Одразу всі, всі вони там полягли. А тепер що нам треба? Що нам... Ага, попереду у них окопчик, кулеметник стоїть. Добре. Ой, вони поповнюють свої ряди, поповнюють. Так, кулемет несе, дивіться, як йому важко, здоровий кулемет важкий. Так, на силу встановив. І нарешті їде танчик, наш, наш любимий вид зброї. Вперед, хлопці, давайте виженемо їх з того окопу, але їх там забагато, щось здається. І що ми бачимо? Так, я не помилявся, їх забагато. Наші хлопці, беремо їм ордени, медалі, всіх нагородимо, хай навіть посмертно, але всі будуть героями, нікого не забудемо. І так, сподіваємось тільки на кулеметника нашого. Дивіться, він залишився майже один. Всіх коси, всіх коси тримає цей окоп. Це герой, це справжній герой, якого треба нагородити медаллю за відвагу, як мінімум. Так, танк іде на допомогу. Вперед. Так, жовті йдуть, сині відстрілюються. Молодці, дивіться, ми тримаємо цей окоп, ми навіть не відступаємо. Хоча у нас сили нерівні, їх все більше і більше. Танк встиг, встиг прикрить нашого кулеметника. Так, танкіста теж нагородити треба, обов'язково. Так, що там у нас далі?
Так, вперед, вперед, хлопчики, давайте. Так, бачите, танк не дає їм підійти. Але що це таке? У них гранати, вони закидують наш танк гранатами. Наш танк все на послідньому, на послідньому іздиханні доїжджає до їх окопу і... О, так, ну що ж, нічого страшного, хлопці, ми тримаємось, але мене оце бентежить їхні гранати, де вони їх взяли, нам теж потрібні такі. Тому що якщо, якщо нас будуть закидувати, то нам це не дуже сподобається. Так, готуємось, дивимось, що у нас, які сили у них, які у нас. Танк їде, добре, хлопці. І вони пішли, у них нерви не витримали першими. Що тут у нас? О, ми добре з ними розібрались. Вони не змогли підійти близько, і ми їх зразу всіх положили. Так, поклали і... Танк іде, іде танк. І, о, Боже, що роблять ті гранати? Так вони зразу, тільки закинули, ми зразу програли. Ну, все. Так, кулеметник, на тебе надія. Ти наш герой, вони кидають гранати в нас. Нічого собі, та їх тут куча, як мурав'ї повзуть на нас. Все, кулеметник не витримав. Ну нічого, у нас є ще один і кулеметник, і танк. Так, що ми ще можемо тут обрати? Так, ідемо далі, стріляємо по них. Ну, їх дуже забагато. Дивіться, ось знову ті гранати кидають. Так, знову йдуть, ідуть. Танк, давай, давай у них. А, а, мазанули, здається, да? Не дуже влучили, танк витримав цю навалу гранат. І знову біля нашого окопу. Давайте по ним. А от тут, звичайно, закидали, закидали, но танк тримається. І та скільки їх, ви де їх там штампують такими пачками, виходять і виходять. Танк не витримав, а їх все більше і більше, дивіться. Вони не спиняються і кидають без кінця ті гранати. Та де вони їх беруть весь цей час? Мабуть, завод по виготовленню гранат у них працює нормально, а у нас щось воно не дуже працює. Так, хлопці, ваша черга. Так, давайте, давайте, що у нас один танк, де наші, де всі, де підмога? Ось один, один герой з правого флангу вийшов і... Що ми бачимо? Так, що нам танк, танк брать, чи що? Він один тримає з правого флангу оборону. Ну, звичайно, сили нерівні. Десять на одного. А ось, подивіться, це справжній герой вийшов з окопу один, з ружом проти десяти. А це, дивіться.
Звичайно, якась каракатиця виїхала, не дуже схожа на танк, і тут же цю каракатицю закидали гранатами. Так, хлопці. Ви бачите цю гру і бачите, як не треба грати в цю гру. Чому? Тому що я зрозумів одне. Щоб перемогти у цьому рівні, треба тримати їх на дистанції, брати далекобійну зброю, брати там пушки, там якусь там газову атаку, там ще що-небудь, тому що вони безкінечні. Ці жовті воїни, вони безкінечні. Вони йдуть, йдуть, скільки на них танків не посилай, вони їх закидують гранатами і безкінечно йдуть навалою на нас. Тому ви зрозуміли, так що треба якусь брати, от типа оцій далекобійної пушки, щоб бабахнуть здалека, і щоб вони не могли підійти до наших окопів. А подивіться, два танка сразу згоріли. Я не знаю, на що, на противотанкові міни наїхали чи що. Та ну таке вже то зрозуміло. Так, хлопці, дівчата, кому сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, це допоможе нам розвиватися, і ми будемо вам показувати ще більше цікавих відео. Дякуємо, пока-пока!